Друзі, вітаю вас на молитві за Україну. Дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. І слава Господу за те, що ми можемо збиратись кожен ранок та молитись за Україну. Там, де ти знаходишся, може ви десь в кімнаті, може працюєте, може рухаєтесь кудись, зупинитись і разом з нами помолитись за Україну. Це важливо. Молимось. Батько наш Небесний, ми сьогодні всі разом приходимо до Тебе в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, просимо, щоб Ти, великий всемогутній Бог, повстав своє величі та зупинив цю кляту війну. Ми молимося, просимо, Господи, щоб Ти захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей від цих бомб, снарядів, ракетних та шахедних атак. Батько Небесний, захисти в ім'я Ісуса Христа. Молимось за наше військо, захисти наших героїв, наших козаків, наших захисників та захисниць. Молимось за всіх тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю, і просимо Тебе, благослови, зміцни кожну бригаду та кожний підрозділ. Нехай Твої янголи рухаються, нехай Твій дух зміцнює наших військових в ім'я Ісуса. Молимось за них, за кожного, просимо Тебе, Батько наш. Молимось також за волонтерів, капеланів, молимось за військових медиків, психологів. Просимо Тебе за всіх тих, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови. Молимось за поранених і просимо, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимось за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими. Батько Небесний, молимось, Господи, за біженців, за переселенців. Просимо Тебе за кожного, хто страждає в цій клятій війні, зміцни та підтримай. Молимось за президента нашої країни, за перемовини просимо Тебе. І довіряємо Тобі Україну, віримо, що Ти зупиниш цю кляту війну, і Ти це вже робиш. А ми сьогодні всі разом проголошуємо мир Україні, мир Україні, мир Україні в ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так, нехай так буде, друзі. Віримо, молимось, тримаємось. Помолюся о вас, і у нас проходить школа, навчання, ми з вами навчаємось, і хто не навчається офлайн, підключається онлайн, і це дуже важливо, коли ми занурюємо в навчання, в Слово Боже і зростаємо духовно. Знаєте, цей тиждень у нас таке вчення о спасінні, як ми получаємо спасіння, і як його треба нам берегти. Амінь. Цінувати спасіння, тому що Біблія каже, що спасіння можна Ну, вернее, треба сохранить. Біблія каже, що віру треба ценить, и знаете, а мы спасаемся верой. И также написано, что верующий человек может отпасть от веры, верующий человек может отойти от Бога живого, может заблудиться, может попасть в какую-то ересь, какое-то лжеучение и отпасть от благодати. Все Писание говорит о том, щоб ми з вами були людьми, які бодрствують, які, знаєте, не относятся к спасению как-то беспечно. Поэтому, знаете, вот когда мы понимаем это, что мы находимся на территории врага, на территории, где діє дьявол, це його мир, це його, знаете, царство. И мы на его территории, и он, как рыкающий лев, ходит и ищет, кого поглотить. Вот, поглотить веру, поглотить надежду, поглотить любовь. Вот, и важно, чтобы мы понимали это и не дали ему, не позволили ему украсть нашу веру, украсть наше спасение. Вот, а как Иисус сказал, претерпевший до конца спасется. Моя молитва о том, чтобы мы все с вами претерпели до конца, прошли эту войну, эти трудности, эти испытания, соблазны все эти проблемы, мы устояли в этом все, устояли в вере и дошли до конца. Я благословляю вас на это, благословляю ваш день, ваші справи, ваші родини, благословляю вас з любов'ю та вірою в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Люблю. Побачимось з Богом.